Ура! Нарешті фізика почалася! Тут так багато цікавих штук. Це що, машина часу? А це міні-версія адронного колайдера? Глянь, зараз я відкрию нову супер-пупер частинку. Ой-ой. Фізика – це не магія, а наука. Але без правил ти ризикуєш перетворитися на пацієнта травмпункту. Час для фізики нарешті настав. Але почекай, заходь до кабінету лише після дозволу вчителя або вчительки. Їжу залиш для перерви, а на урок візьми лише ті речі, що допоможуть опанувати закони Всесвіту. У кабінеті фізики багато цікавого обладнання для досліджень електричних, механічних, магнітних, оптичних і теплових явищ. Воно наочне, надійне, безпечне та зручне в користуванні. У процесі вивчення фізики ти ознайомишся з більшістю приладів, які є у кабінеті фізики. Щоб налаштуватися на плідну роботу, наведи лад на робочому місці. Використовуй прилади та будь-яке обладнання для дослідів лише після дозволу вчителя або вчительки. Розміщуй прилади посередині столу, щоб запобігти їхньому перекиданню. Починай роботу лише після того, як ознайомишся з планом експерименту. Працюючи з електричними приладами, стеж, щоб дроти не були пошкоджені. Склавши електричне коло, поклич вчителя або вчительку для перевірки. Лише після цього підключай дроти до джерела живлення. Виявивши будь-яку несправність у роботі електричних приладів, спокійно розімкни коло та поклич вчителя або вчительку. Під час проведення дослідів не допускай граничних навантажень вимірювальних приладів. Не замикай електричне коло, поки не переконаєшся, що опір не надто малий. Амперметр не має показувати космос. Після закінчення роботи відключи джерело електроживлення, лише після цього можеш розібрати електричне коло. Працюючи зі скляним посудом, стеж, щоб на ньому не було тріщин, а краї не були гострі. Не допускай різких змін температур і ударів посуду. У разі отримання травми або погіршення самопочуття негайно повідом вчителя або вчительку. Не пробуй на смак речовини, з якими працюєш, навіть якщо вони цікаво пахнуть. Якщо розбився скляний посуд або розлилися речовини, нічого не чіпай і спокійно повідом про це вчителя або вчительку. Залишай робоче місце чистим і лише після дозволу вчителя або вчительки. Електрична енергія – це не просто комфорт, це життя, зв'язок, тепло. А отже, її слід берегти. У кабінеті фізики, удома – завжди. Бо кожна зекономлена кіловат-година – це крок до економії, безпеки та світла в наших домівках.
Вимикай світло, якщо виходиш з класу чи кімнати і там більше нікого немає. Вимикай джерело живлення в моменти, коли не знімаєш показання вимірювальних приладів. Не вмикай зайве обладнання без потреби. Перевірмо, що тобі вдалося опанувати після нашої розмови. Чи дозволено під час проведення лабораторної роботи звертатися за допомогою до вчителя або вчительки? Так. Чи дозволено під час проведення лабораторної роботи вмикати електричні прилади, коли вчитель або вчителька не бачить? Ні. Чи дозволено під час проведення лабораторної роботи їсти або пити речовини, з якими працюєш? Ні. Запам'ятай. Правила безпеки в кабінеті фізики. Заходь у кабінет лише з дозволу вчителя або вчительки. Використовуй обладнання лише після дозволу вчителя або вчительки. Продумуй експеримент наперед. Прибирай зайві речі з робочого місця. Уважно та обережно виконуй лабораторну роботу. Якщо щось пішло не так, спокійно повідом про це вчителя або вчительку. Дотримуйся цих основних правил, і дух фізики буде навідуватися до тебе лише з ідеями для експериментів. Лайкни, якщо хочеш світла, і в голові, і в класі. Переходь за посиланням під відео та зберігай ці поради в P D F. Пізнаваймо закони Всесвіту безпечно.